Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Новий тиждень, нові старі виклики. Завершив нараду з керівниками структурних підрозділів і з керівниками районних військових адміністрацій. Коротко про головне. ЄВідновлення. За тиждень пришвидшились темпи опрацювання заяв. Я дуже дякую тим громадам, які наростили темпи. Дякую комісіям. За кожною комісією конкретні люди, члени комісій. Дякую комісіям, які пришвидшуються у розгляді заяв і фіксують збитки. Заяви продовжують надходити, але темпи значно покращились. На сьогодні більше ста мільйонів виплачено особам, житло яких пошкоджено, і на більше ніж п'ятдесят п'ять мільйонів сформовані сертифікати особам, житло яких втрачене внаслідок е, дій е, Росії. За нами ще, за плечами, за нашими, ще більше тисячі заяв неопрацьованих. Заяви, повторюсь, продовжують надходити. Я дуже прошу пришвидшитись в опрацюванні таких заяв для того, щоб наші люди якомога швидше отримали компенсації. Розмінування – дуже важлива тема для Чернігівщини. І якщо минулого року спільно з Де Ес Ен Ес ми зробили багато задля того, щоб область могла засіятися, минулого року і цього року, то е, хочу сказати, що останнім часом темпи роботи з розмінування трошки е, знизились, адже е, і фермерські господарства, і сільгоспвиробники подають менше заявок, та і, е, власне, оператори протимінної діяльності на сьогодні е, не так працюють швидко, як хотілося б мені. Сьогодні скерую листа до Центру протимінної діяльності для того, щоб ми скоординувались і пришвидшили роботи в напрямку розмінування земель Чернігівської області. Бюджет. За результатами десяти місяців маємо, якщо казати про обласний бюджет, бюджети громад, про зведений бюджет області, маємо перевиконання в дванадцять з половиною відсотків. В грошах це один мільярд гривень, трохи більше одного мільярду гривень. Я впевнений, що наші громади витратять ці кошти не на бруківку, не на фонтани, витратять ці кошти на нашу спільну перемогу у цій війні. В обласній військовій адміністрації працює робоча група «Прозорість та підзвітність». Особисто контролюю її діяльність. І хочу сказати, що моніторить група всі закупівлі, і найближчим часом ми будемо говорити і про вдалі кейси, і громад, і області, обласних закладів, і про невдалі кейси, зокрема те, що купляють наші громади, у кого і за які кошти. Дуже важливо, щоб ця діяльність, діяльність закупівель була в області прозорою максимально, і щоб кожен міг отримати вичерпну інформацію щодо кожної закупівлі. Це дуже-дуже важливо. Що ще хочу сказати? Сьогодні провів, провели робочу зустріч, координаційну зустріч з Анатолієм Баргилевичем, командувачем Сил територіальної оборони України. І я хочу вас запевнити, що ми визначили спільні завдання, впевнений в тому, що вони будуть виконані на всі сто відсотків, і найближчим часом все, всі люди, які дотичні до територіальної оборони, відчують зміни, зміни на краще. Рухаємось далі в новий тиждень. Хочу сказати, що за попередній тиждень ворог сорок чотири рази обстріляв Чернігівщину, п'ятнадцять населених пунктів, більше трьохсот вибухів на нашу землю. Також сили протиповітряної оборони збили над Чернігівщиною ракету. Я дуже прошу не нехтувати сигналами тривоги і обов'язково ховатись в укриття або не знаходитись на вулицях, коли об'явлені сигнали повітряної тривоги по нашим населеним пунктам. З вірою в Бога, в Бога та в Збройні Сили України в новий тиждень з холодною головою і свіжими силами.